Власники пошкоджених квартир біля зруйнованих під'їздів у будинку на Набережній Перемоги зустрілися з представниками міськради, обговорювали отримання матеріальної допомоги. Двох службовців міськради Дніпра підозрюють у корупційній схемі при будівництві системи водовідведення на території міста. У Дніпрі ліквідовують стихійні сміттєзвалища, на які поскаржилися жителі.
п'ятнадцятого травня власники пошкоджених квартир біля зруйнованих під'їздів у багатоповерховому будинку на набережній Перемозі, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета, ініціювали збори із представниками міськради, аби обговорити отримання матеріальної допомоги на відновлення їхнього житла. У залі, за нашими підрахунками, зібралось близько п'ятдесяти мешканців. Ірина Федорченко живе у першому під'їзді п'ятого корпусу будинку. Прийшла дізнатись, як прискорити оформлення технічного акту про пошкодження квартири.
Ми вимагаємо конкретики. Нам потрібен акт. Ну, наприклад, до моєї ситуації. Ми готові робити ремонт, але у нас немає впевненості, що ми зробимо цей ремонт, а нам скажуть, що оселя була не пристосована і вона буде зноситись. Ну, ці, ці кошти ніхто не поверне. Влада не виходила на зв'язок, тому ми зібрали підписи, опублікували в соцмережі, і ця оповідь там набула такого наголосу.
Під час зборів підрядники розповіли про поточні результати своєї роботи.
П'ятий блок, перший під'їзд, експлуатувати без обмежень, але ж потрібен ремонт. А от, а ось третій блок, перший під'їзд можна експлуатувати тільки після перевірочного розрахунку.
Нужно пройти експертизу, нужно також викласти це в єдину державну систему, потім буде тендер чи
Да. На виконання робіт, да.
на виконання робіт, підібрати будівельників, і тоді, коли буде понятна сума, і ця сума буде закладена, виділена містом на відновлення, буде понятно будівельники, вони беруть, беруть мій проєкт і вступають в роботу.
Виділена, да.
Всю процедуру я вам не скажу. Проєкт буде закінчений десь місяць-півтора.
Також учасники зборів запитали у посадовців про можливість отримання матеріальної допомоги.
Ми, ми, ми запишемо ваш.
За словами представниці департаменту соцполітики Ганни Довгодько, наразі матеріальну допомогу з міського та обласного бюджетів надали власникам шістдесяти зруйнованих квартир. Усього таких квартир шістдесят три. Власники пошкоджених квартир, як зазначає Ганна Довгодько, також можуть отримати матеріальну допомогу.
Її визначає спеціальна комісія. Зараз ухвалили рішення щодо сімнадцяти квартир. Загалом пошкодження зафіксували у близько чотирьохсот квартирах.
Нам поставили вікна, нам поставили двері, тому що двері були, були теж в нас, всі вхідні двері були розщеплені. В нас під час удару була зруйнована лифтова шахта, і влада нам, ну, влада чи, чи спонсори, там, не знаю хто, нам встановили новий ліфт, але він не підключений.
Пакети документів, які ви надали до управління соціального захисту, розглядаються на комісії відповідній, куди входять всі представники міської ради, які розглядають відповідні пакети документів.
Коли саме власникам пошкоджених квартир нададуть матеріальну допомогу, представники міськради не відповіли. Пообіцяли надати інформацію пізніше, окремо кожному жителю. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Двох службовців міськради Дніпра підозрюють у корупційній схемі, повідомили в Нацполіції. За даними правоохоронців, у дві тисячі двадцять першому році між Департаментом капітального будівництва та представниками будівельної комерційної структури був укладений договір на будівництво системи водовідведення на території міста. Фігуранти справи завідомо вносили до офіційної документації неправдиві відомості. Внаслідок цієї схеми місцевому бюджету завдано збитків на чотири і три мільйони гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Дніпрі ліквідовують стихійні сміттєзвалища, на які надійшли скарги від місцевих жителів. Зібране сміття вивозять на полігон. На проведення цих робіт цьогоріч з міського бюджету, за словами представниці Департаменту екологічної політики міськради Наталії Бовкун, виділили одинадцять мільйонів гривень. Подати звернення щодо наявності звалища жителі можуть на єдину гарячу лінію міськради за номерами на екрані.
Мешканці звертаються зі зверненнями, ми реагуємо на звернення, розглядаємо їх. А потім міська районна адміністрація виїжджає та обстежує місце сміттєзвалища. Відповідно, ну, робить заключення, що це безхозяйні відходи, немає, не мають власника. А от це сміттєзвалище робить на нього акт і ну, потім департамент формує заявку для екології, де відповідно цієї заявки відбувається прибирання стихійних сміттєзвалищ.
От таку продукцію ми виготовляємо. В даному випадку наша продукція муки. десять тонн готової продукції за добу ми можемо робити.
Переробляємо ячмінь, пшеницю, кукурудзу, горох, пшоно. Продуктивність десь п'ятсот кілограмів в час.
У цьому господарстві з Новоукраїнки вирощене і продають, і переробляють. Переробка – це альтернатива продажу зерна за кордон, вважає директор переробної бази Віктор Лапа. Особливо під час війни, коли порти для вивезення закривають, є обмеження на експорт українських сільськогосподарських товарів. А ще, говорить, треба забезпечувати продукцію українців, де через бойові дії не могли зібрати врожай.
Забезпечила майже весь район продукцією. На початку війни два з половиною місяці ми працювали цілодобово для забезпечення Збройних сил України крупами. Найкраще займатися переробкою сільгоспродукції вдома і реалізувати тоді більший прибуток, чим продавати зерно.
У цьому зерносховищі зберігає залишки торічнього врожаю. Керівник господарства порівнює переробку зерна у рік повномасштабної війни і до того.
Якщо брати з мукою, крупи, соняшник, то це десь до тисячі тонн. А рік тому п'ятсот, а ще рік тому триста.
Вважає, під час війни блокування росіянами зернового коридору і тимчасове обмеження Єврокомісією продажу української пшениці у п'яти країнах, держава повинна сприяти переробці та продажу збіжжя.
Заповнить процес е, руху нашого збіжжя, яке ми вирощуємо, від нас до потребителя. Чи це через переробку, чи е, так, навіть напряму продати по більших цінах, ну це ну, дуже великий плюс. І село, я вам скажу, що ожило, бо посередників дуже багато.
Переробкою збіжжя у Кіровоградській області займається сто господарств. Їх кількість не змінилася протягом воєнного стану. Переробляти стали більше, якщо порівнювати рік вторгнення і попередній, то на двадцять відсотків, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Розповідає про державні програми підтримки переробників сільгоспродукції.
Власна справа – це гранти на безповоротній основі до двохсот п'ятдесяти тисяч, а є робота придбання обладнання для переробних підприємств до восьми мільйонів гривень. Крім цього, є міжнародні проєкти, проєкт USAID Agro, який сконцентрував зараз теж свою увагу на розвитку переробки. Зараз відкритий старт на прийняття заявок на проєкт розвиток переробної промисловості триста шістдесят мільйонів гривень.
Україні потрібні нові ринки збуту, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Перспективні ринки Азії, Африки, Близького Сходу, Європейського Союзу. До того моменту, поки ми не матимемо цих домовленостей, входити в переробку – це складувати в себе все на підприємстві.
Каже, нині Україна виробляє втричі більше агропродукції, ніж її споживає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Середина-Буда – це одне із найбільших міст на Сумщині, яке розташоване на кордоні з Росією. За інформацією міської ради, з початку повномасштабної війни звідси виїхала близько половини населення.
Багато тут справ, і своя, свій будинок, і дитина тут вже звикла. Вже ми знаємо, куди бігти, де сховатись, що робити в якійсь такій певній ситуації.
Під час одного з останніх обстрілів військові Р Ф вдарили по центру міста, пошкодили будинок культури та навколишні будівлі. Однією з них є магазин одягу, де працює пані Світлана. Уламками у приміщенні побило скло. Жінка говорить, за час повномасштабної війни частина магазинів у місті закрилась, а покупців майже в половину менше.
Мені, наприклад, було дуже страшно. І вже нервна система вже не видержує, как би, і там, і там всякі таблетки, і все нічого не допомагає. Люди багато виїхали. Ну, пенсіонери остались, і ті, що как би, люди ті, які працюють тут, вже робота є.
Два тижні тому військові Р Ф з артилерії обстріляли місцеву школу. У ній пробитий дах, вибиті вікна та пошкоджений фасад. Того ж дня один із снарядів пошкодив цей будинок, де перебували діти, розповідає сусідка.
Только двоих детей успел. От, куда-то или в подвал, или куда-то и упала.
Села громади обстрілюють фактично щодня з різного виду озброєння. Нині у місті залишається близько чотирьох з половиною тисяч людей, говорить виконуючий обов'язки міського голови Олег Загорський. І проблема з телебаченням дійсно є.
У нас проблем, тому що російське е, телебачення е, забиває наше державне телебачення. Ну, е, сигнал з Росії е, значно краще. Е, але те, що е, є російське телебачення, на відношення мешканців до даної ситуації ніякого впливу немає, тому що е, мешканці е, ну, кожен день, день, коли стріляють і коли не знаєш, будуть живі твої близькі і рідні, то по-доброму відноситись до колишнього сусіда вже не будеш.
Цьогоріч у місті, говорить Олег Загорський, планують закупити два переносних укриття на сто людей, які розташують біля шкіл. Автобуси звідси їздять до Ямполя та Шостки. Більше через постійні обстріли не погоджуються перевізники. Дороги поки планують ремонтувати тільки у місті.
Ямочний ремонт буде проведений на центральних вулицях. І, на жаль, не вистачить нам своїх можливостей без, без допомоги робити дороги. Вони є у нас і державного, і обласного значення. Тому, ну, скільки буде коштів у нас, ми і зробимо. Ми Одне з найвіддаленіших міст. Ми, по суті справи, відрізані.
За понад рік повномасштабної війни, говорить посадовець, у громаді пошкоджені близько трьохсот будинків місцевих, з них чотири повністю знищені. А поки у місті тихо і немає обстрілів, працівники місцевої школи наводять лад на узбіччях.
Щоб чисто было.
Был. Нам не важно, что там стреляют, не стреляют.
Ну,
Город, чтоб чистый был. А все остальное.
Бо це наш рідний город. Місто середина буде.
да, я, да.
Він должен, він повинен бути чистий, гарний.
Чистий.
Бо це наша країна рідна.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.